Вітаю вас, корсари! Все ж таки prediction був вірним і нам дійсно показали Боа Хенкок та Чорну Бороду, але якось у битві сторінку наче пропустили. Мугівари теж були, але то якось не суттєво. Обкладинка показує той факт, що коли ти не сконцентрований, то твоя воля спостереження не може передбачити атаку Цезаря Клауна газом. Далі Марко повертається на історичну батьківщину Білоуса і може там спокійно, можливо, зустрітися із Уїблом. Ямато чисто залишається у Вано, бо треба захищати Момоноске та Вано. А ця вся бравада із шляхом Одина чисто для вушок гордливого Момоноске. Як говориться, Марко віддав еру молодняку, при тому не забувши посміятись із діючого Йонка Шанкса. Луфі подякував Марка за поміч у Марінфорді. Але, на жаль, більшість піратів полягло ні за що, бо Ейс через власний запал загинув від руки Акайну. Але самим цікавим в цьому розділі є осада острову Куджа. Поговоримо про винагороди за Хенкок один мільярд шістсот п'ятдесят дев'ять мільйонів беррі. Чисто за силу та вплив. Ну а ще в неї цілий острів. Відповідно, рівень загроз виправданий. У Тіча майже чотири мільярди. Він як-ніяк має величезний вплив, у нього є території, тому далі щось про баунті казати я не буду. Сила Хенкок реально небезпечна, вона в соло перемогла практично всю команду Тіч, яку він з собою взяв. І сам Тіч тримався, але якось не впевнено. Сила виглядає імбово, но тільки не для Луфі, бо вона на нього не працює. Ну, а так як про це Кобі та Тіч не знають, то в їх голові буде образ непереможної жінки. Мені подобається, як образ Хенкок не порушується, і вона навіть на грані смерті, коли Тіч її душить, дивиться на нього зверхньо як на сміття. Вкупі із вольовим характером та бажанням боротись до останнього, Ода знову показує, як японці роблять жіночих персонажів цікавими, незважаючи на лицемірні тренди. Меро Меро Нево взагалі-то імба, бо навіть поглинання фрукта не відновить стан людини, і вона навіки залишиться каменем, дійсно страшна сила. Раніше Хенкок готова була пожертвувати островом заради Луфі, але ось тут ми бачимо, як же насправді вона цінує острів та готова домовлятись, не дивлячись на власне его із супротивником. І Ода таким чином продовжує розкривати персонажів, бо стає зрозумілим, як все ж таки Рейлі став таким близьким другом для піратів Куджа. Ну а Шакі із образа конспіративної жінки, яка померла через кохання, Перетворилася на просту жінку, яка покинула піст заради коханого. І тепер зрозуміла, звідки в неї відчуття про те, що де знаходиться Луфі і які почуття Хенкок до нього можуть бути. Можливо, Рейлі, коли познайомився із Шакі, теж був колись викинутий на берегах Куджі років десять, може двадцять тому. Так що тепер всі теорії із піратами Рокс не мають сенсу. Ну і Рейлі. Подивіться, як Хенкок лежить на його нозі і відчуває спокій. І із Рейлі працює цитата: «Працюєш все життя, а після авторитет працює на тебе». Правда, він все ж таки був у напруженні, було б дуже важко перемогти команду Йонко. А ось відносини Кобі та Бороди цікаві, ба більше Очоку – це член піратів команди Рокс, а отже не за горами розкриття таємниці однієї із найсильніших команд минулого. Чому Кобі повів саме так? Можливо, через Аокіджі, бо він у команді Чорної Бороди, але на яких засадах, яку він там інформацію збирає, невідомо. Можливо, він входить в організацію Меч, як і Кобі, тому їх співпраця закономірна. І тому викрадення Кобі виглядає більше як такий договір чи мотив Тіча зустрітися із Луфі, хоча якось ще зарано для зустрічі. І тепер стає зрозуміло, що таке баланс сил та навіщо була система Шичибукай. Вегапанк досліджував різноманітні раси, пам'ятаємо так, що Лунарі Кінг був у полоні, і саме тому нові пацифісти схожі на лунарців, але виглядають як діти. Тож або вони ще не дозрілі, або потрібні оригінальні тіла, щоб відповідно перетворити цих пацифіст в якогось гомункула. Але потенціал до знищення вражає, і уряд потихеньку знову стає силою, із якою варто рахуватися. Чи скопіювали інших шичей, питання залишається ще відкритим. Ну, якось так. Велика подяка спонсорам та донаторам, і пишіть свої коментарі та думки по новому розділу. Найбільше мене цікавить ваша думка на рахунок Кобі та Бороди. Ну і чи буде Хенкок із Луфі на кораблі, бо наражати острів на небезпеку не дуже добра ідея для Хенкок. На наступному тижні без перерви. Вафайль!